Доброго дня, взялася поприбирати стружку. Зараз поставлю, подивлюся, що вони тут роблять без мене, коли мене нема. Коли мене нема, що вони тут шкодничають, бібізяки. І повернусь, вам щось розповім. Кинь совок. Це викинь. Да, лисенок? Ну тікай. А ну тікай. Я зараз повернусь. Ич. Комарка. Кинь совок. Комар, тікай. Комарик, тікай. Нет. Ти не виходиш со мною. Хто брав совок? Хто брав совок? Хто затаскав совок? Помощнички. Ох и помощники. Так от, я, конечно, люди добрі, не при параді, но на бал я не собираюсь, я убираю в вольєрі. Що хочу сказати за стружку. Була там одна навіжена, виписувала, там один написав, що може бути оброблена стружка, може бути і так, але, слава Богу, наразі ні. Одна навіжена написала: «Е, Боже мой, условия, ужас, стружка, опилки, ужас». Що я вам хочу сказати? Ось я прибираю зараз з вами, да, ці, цю стружку. Наразі зима, мухи, діти пісяють, какають. Ну, щоб ото так, е, не тільки мої діти пісяють, какають, а пісяють у всіх завідників. І для того, щоб додержатись санітарних умов, краще сипати стружку. Воно в себе, воно поп-, вони попісили, і воно в себе втягнуло. І бачите, пол сухенький. Нема там нічого такого, що, а боже мой, як ото виписують. І пол сухенький.
І ті какашки в стружечку збилися, їх можна геть руками прибирати. Але я зараз хочу перестелити стружку, насипати їм нову. Я кожні чотири дні зараз змінюю їм стружечку, щоб вона була свіженька, щоб не було там і пол сухенький, і не буде там в дітей ніякої болячки. Зараз чекайте, ще раз повернусь, висиплю і повернусь. Чекай. Камара. Киньте совок. Мої друзі, тікай. Хто там гризе совок? Хто гризе совок? А? Бандити? Ви очухали? Так от, зараз літо. Представте, якби вони оце пісяли і какали, тут усе наляпала вода, я їм фонтанчик зробила, я вам показувала. Якби вони оце пісяли і какали, їх семеро. Сіла муха, не дай Бог. Завелась якась інфекція. Попало в кишківник. Адже це цуценята, щось вони і на зуби пробують. І щось вони там намагаються нашкодничати. А бачите, тут пол сухенький після стружки. Тікай. Мала, тікай. Ну, вони пахнуть стружечкою. Вони не вонючі. А так би ото в гімні б сиділи б. Я говорю, і що було б з цих дітей? Які б в них тільки хвороби не були. А так все добре, слава Богу. Умови. Вам для фото, відео. Отам на продаж. Я також буду на продаж красиві фотографії робити, знаєте? Красиві фотографії, красиві відео. Вам то я показую життя. Але кожен власник, який купляє в мене завжди цуценя, я кожному скидаю посилання на свій YouTube канал. Кажу, ось дивіться, як діти підростали, як діти росли, як діти розвивалися, як вони жили, всі їх умови. Мої діти Знаючи ще те, що таке грязюка і що таке, от німці, за німці скажу. І що таке дощ, і що таке сніг завжди. Я ролі не граю. Нападайте. Вам іграшок мало, вам треба совок, щось нове, бо мамою пахне. Зараз знову повернуся. Сиди. Знов троє чернишей балуються, да? Знов трьох. Оце лише ви, бандити. Буває, люди показують, що стелять пільоночки медицинські. Пільоночки. Дивіться, у них зараз зубки дуже острі, як голочки ті. Пільоночку, ну гриз, попісяв туди, прогриз, і зжер той гель, чи що там, силікон йде внутрі. І попало воно в желудок. Що відбувається далі? Далі воно йде в кишківник, а то є хімія. Хімія розлагається в кишківнику. І дай Боже, щоб воно вийшло естественним путем, а не вам прийшлося її звідти витаскувати. Погнали далі. Є оці, знаєте, як великі такі пазли Лего. Що ви мене слухаєте? Вуха гріють, навчаються, ви бачите, вони учені корги будуть. Е, такі пазли здорові. Та я зараз постелю, що ви засмутилися. Зараз буде вам нова стружечка. Оце такі пазли, знаєте, як Лего. Воно теж на Аліекспресі люди беруть такі здорові, знаєте. Взяли ті пазли, постелили. Знову ж таки, цуценята взяли своїми гострими зубоньками, розгризли, з'їли. І дай Бог, щоб воно вийшло своїм путем. Стружку вони не дураки, вони їсти не будуть. Бо це дерево. Зараз повернуся ще раз. Я на тебе насипала, пробач. Зараз я постелю, що нема куди пісять какать. Да? Нема куди пісять какать.
Що, зараз віника візьму, чекай. Не зважайте, люди добрі, на мій, на мій прикид, дуже гаряче. Це топік і шорти, щоб там ніхто не подумав, що я гола тут хожу. Це такий топік, і то є такі шорти. Так от, на Аліекспресі, отой Китай, беруть той Китай, дають дітям, вони гризуть, ті діти. І я ж кажу, потім горя просто не оберешся. Тікай, малий, тікай, я вимету, кажу. І дай Бог, я ж кажу, і дай Бог, щоб воно в дітей виходило, ну, нормальним, естественним путем, а не прийшлось робити або операцію, або що. Так що про умови, як в чому тримати цуценят, повірте, я за чотири посліди вже перепробувала все. От просто все. Що ти там заховався? Краще, ніж стружка, для мене наразі нічого немає. Чи ото писали мені тримати в будинку. Ви якісь цікаві, чи що, на вулиці літо. Мені тримати в будинку, щоб що, щоб вони мені, вибачте, закакали весь дім. Я тримала, поки вони хворіли. Вони там какали. Ну, такий запах он собі був не очень. Знаєте, і какали, і блювали.
Я то витримала, вимила все, слава Богу. Я ж людина, а не якась тварина, знаєте, хочу жити як людина. Багато мені там писала одна, що я що в свинарнику живу. Та ні, до свинарника, якби так всі свині жили, то я б за них була б рада. Я б раділа за кожну свиню. Якби так всі свині жили. Ідіть сюди, грайтесь іграшками, іграшками. А краще стружки. Хто там буде займатися або займається цуценятами, я раджу. Стружка, я раджу стружку. Воно пахне, цуценята пахнуть, вони не замурзуються. Вони не засираються, як отут, знаєте, обізяни. Вони пахнючі, чистенькі. Стружка впитала ті всякі какахи. Та і все. Да, малий? І бачите, пол він сухенький, він просто сухенький. Немає в ньому там ні каках, ні стеклиння. Воно не тхне, воно пахнюче. Так вона коштує гроші, ця стружка. Але воно того варте. І їм добре, і мені прибирати легше. Зараз покажу вам, насиплю їм нову стружку. Вони зараз її розгасають по всьому вольєру, та й буде їм щастя. Вон тікай, мала, тікай, що ви засмутилися всі. Ой, да, нема тепер куди пісять кака, да? Зараз буде. Зараз буде нова лафа. Зараз. <laughs> Що? Щас. Щас поставлю вам новий мішочок. Кому ж я її не накупляла? Собі чи що? Да, зараз буде. Причому мені подобається, от вони пісять какать, ходять тільки в цю сторону. Дайте покажу. Бачите, вона така, ну, не міленька. Ні геть, щоб тирса. Ну, тирса, ну не міленька. Зовсім. Зараз, зараз вони підуть сюди, попісяють і покакають, побачите. Бо вони знають, що треба пісять і какать на тирсі. І в одному місці. Бачите, он пішли пісяють, какають вони такі. А то вони трошки засмутилися, типа, мама, нам що тут? Під себе ходити чи що? Вони пішли собі на одне місце. Вони знають, де їм надо. Он покакали вже, молодці. Мама не встигла убрати, а ви вже нагадили.
А, а? Ой, сируни мої, сируни. Ой, сируни мої, сируни. Що таке? Зараз насиплю, тікай. Зараз буде щастя. Ну, гарно. Сируни. <laughs> Зараз вони його розтовчуть. Тікай. Он, ой, красота. Скажи, мама, наконец-то. А то ми злякалися, да? Що опять? Опять оце. Без підстілочки. Між прочим, тирса, вона як трошки зберігає прохолоду їм, так і держить, коли взимку тепло. Ця тирса виступає як, це, як скажіть, як терморегулятор, допоміжний терморегулятор для собак. От і все, бачите, діти засмутилися, а мені там виписують. Тирса, умови, йолки-палки, найгірші прям, от найгірші. У мене цуценят найгірші умови з усієї України. Найгірші. Повчились би краще. Побачили б, як люди нормальні держать, не в клітках, а у вольєрі. Вони пахнючі, ці малі. Вони пахнуть, вони не вонючки тут, не в какашках. Вони гарно живуть. Да? Да? Отак от. Зрозуміли? Отак от я прибираю вольєри, рекомендую тирса, рекомендую. Тема огонь, чесно. Воно, воно пахнюче, знаєте, як ото дерево спилене, воно пахнюче. Вони собі знають, де пісяти, де какати. Бачили, вони засмутили, що я її прибрала. Кажуть, мама, ти що, порадників послухала, ти що, вон, бачите, малий, бачите, малий пішов попісяв. Не знаю, де їм пісять. І воно всмокталося в ту тирсу. Вон ця щось трошки полиже її, але нічого їй не буде. Все, всім па-па-па-па. Так що лайфхак вам, як е, тримати цуценят пахнючими. Да, кажи, пока. Пока.